Кар'єру футбольну пройшов, в дитячу школу я пройшов у 82-му році, 6 років. А перші, якби, професійні матчі з 93-го року. То я грав в Рівному, то я грав в інших містах. Рахуйте, з 93-го року в футболі, постійно прив'язаний до міста Рівне.
Скільки матчів зіграли за Верес?
Ну, там у нас є підрахунок журналістів, що, якщо не помиляюся, там 293 матчі, це загалом там чемпіонат і кубок в різних лігах. Ну, я не знаю, входиш в п'ятірку, але ну, вважаю, що трошки у нас деякі футболісти стільки тренувань не провели. <laughs> Починав якби кар'єру, така була команда у нас Нива Миронівка біля Київської області. Там я, до речі, зразу познайомився з Юрієм Михайловичем Бакалом. І потім з ним 2 роки, рахуйте, жив в одній кімнаті. Дуже багато він мені допоміг. Потім перебралися в Верес. Допомагав, розказував, як, що до чого. Бо амплуа такий був захисник, а він сам теж захисник. Потім попав до Анатолія Миколайовича, покійного Анатолія Миколайовича Заяєва, 4 роки з ним провів. Епатажний тренер, якби легенда тоді українського футболу, був перший чемпіон, все ж таки. Перед ігрою розказали склад, все, я виходжу на поле з кавою, там, зі своїми одноклубниками і наступив на лінію. А в нього це було заборонено. Він побачив, мене зразу вичеркнули з складу, типу, поміняли. Ну, це раніше таке було. Зараз, може, в кого тренера є, до речі, це теж такі цікаві варіанти. Є головний тренер, виходить перший з автобуса, інший сидить, чекає, поки вся команда вийде. Ну, це так, в Заяєва було дуже, там не можна було виходити, ставати на лінію, на поле повинен був виходити тільки з правої ноги. Ну, такі були нюанси. Потім в Франківську був свій час, в Тернополі. Потім була череда травм. Ну, а тоді, то зараз все ж таки медицина стоїть на дуже великому, високому рівні, а там травма, одна, друга. Потім повернувся в Верес. Ну, отак от. Але на сьогоднішній день радує, бувало, от, навіть восени приходиш на трибуну і там кричать, там, чи Дьомушкін на поле, чи Коломійця на поле, да? Все ж таки пам'ятають, значить, залишився якісь, ну, враження для болівальників залишав нормальні.
Кар'єра адміністратора 19, друге пришестя стало в мене в 19-му році, після відродження якби Вереса. А останній раз адміністратором був у 2008 році за каденції Ковтуна. Тренером був, допомагав йому Костюк Ігор, мій однолітка. Хороша така була команда, але не склалося з спонсорськими питаннями. Адміністратор, він повинен налагодити всю роботу команди, підготовити роботу команди до ігри. І після гри так само. Цивільної професії, ну це так само менеджери з логістики, все, але менеджер з логістики, він направляє, розпрямовує напрямки, а тут ти повинен ще й забезпечити, все проконтролювати, щоб все було. Слово «забути» такого забув немає. Ой, в мене там є список інвентаризації, та там пунктів більше 100. Да. Ну, зараз тут на стадіоні, слава Богу, що він вже якби працюючий, маю на увазі, футбольна трибуна працює, то зараз ти заходиш і в тебе там те, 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 розставлено все по коміркам, все складено. Коли я там прийшов у 2019 році вже адміністратором на постійну таку роботу, то не було навіть куди м'ячі поскладати, там інвентар, то в гаражі, то в автобусі, то зараз ну, команда росте з кожним днем, вже і поля появилися, надіюсь, база появиться, надіюсь, стадіон добудується, команда якісь зробить потуги до виходу на міжнародну арену. Ну, все з часом. Раніше, навіть коли я грав в футбол, навіть, ну, старші футболісти скажуть, що прання було, самі десь там прали, самі сушили речі, там те. Не було такого зараз повного фулу, як от для футболіста. Образно, в мене завжди є, якби в голові тримається у той момент Холланд, коли Манчестер Сіті прийшов і на розмінки дав свою кофту тренувальну, не кинув, а підніс адміністратору поклав. По-перше, це повага. По-друге, будь-який адміністратор, будь-який тренер так само виконує роботу. Ну так що тяжко дати ту річ в руки, а не кинути там десь. Ну і зрозуміло, що з молодими є такий виховний процес, що допоможи, поклади. І з часом він привикає, що треба відноситися до людей, до всіх, якби правильно, вірно. Тебе забезпечують, ти так само повинен трохи допомогти тому адміністратору чи масажистам тим самим.
Топ-3 гравці Вереса, кого ви розставите, які все роблять так, як ви от хочете, і ви бачите, що вони в тренувальному процесі, і з адміністрацією нормально.
Когут. Розписано все по хвилину. Ігровий день. Да? А зараз появився в нас Саша Мельник, теж педант такий, що від все розкладено по копійочках. Він приходить в мене на зборах за 4 години, приходить, бере форму, все, ну, це, от, це що кинулося в очі зразу. Ну, Когут, Мельник і, скоріше всього, Валера Кучер.
Тепер три хулігана, три тих, хто весь час не встигають, забувають і
Жуліо, Годя, Кльоц. Ну, самі останні забирають речі. Я не хочу їх образити, але ну, поведінка така, може, це їхній стиль підготовки до гри. Ну, от собі людина так от себе готовить до гри.
Якось.
Спокійно, не навязчиво, все собі от, готується. Таке питання, ну, мрій багато з Вересом, да? Але мрія, щоб стадіон Верес був закінчений. Щоб він був загальним стадіоном з повною чашею і побачити там повний стадіон болівальників. Це реально, коли ти сам грав, і зараз, коли приходиш і на стадіон, і там повна чаша болівальників, оце є круто.